Є ще хто? Давай солі.
Perfect timing.
Від свого меча ти і помреш. Де ти там? Хлопець.
That's all I have right now.
О, тебе тільки не вистачало, довбана ти махіна.
Here, ammo! Take this!
Давай.
Appreciate it.
Ех, занадто все повільно йде, занадто мало я потякаю. А Елізабет мене вже сто п'ятсотий раз витягує з мертвих.
That's it.
Що, все? Оце був останній чувак? Я його так довго не міг прикінчити. Так, до Комстока назад. А, давайте дивитися, що тут ще є. Ах, боже. Укриття. О, цього чувака я взагалі впритул не бачив. Ще укриття. Солі. Так, тут начебто нічого. Якщо я туди заберусь, то це мене начебто нікуди не приведе. Отам от якісь двері є. О, чудово.
Need some help with this.
Come on, give me something challenging. All yours.
Такс. Що тут? Воксофон.
In front of all the
А тут у нас нова... Ага, на п'ятдесят відсотків більше обойма. Не треба. Просто заберу.
men, the sergeant looked at me and said, "Your family tree shelters a teepee or two, doesn't it, son?" This lie, this calumny had followed me all my life. From that day, no man truly called me comrade. It was only when I burnt the teepees with the squaws inside did they take me as one of their own. Only blood can redeem blood.
Щось там Захарі Комстоку ніфіга не подобається. Що саме, не знаю, бо я ні чорта не слухав, що він там каже. З набоями все? Ну, майже все.
You hold on to this.
І скільки ти додала мені? Небагато, поки що не вистачить. Давайте підемо далі. Здоровенна територія. Якщо я все правильно розумію, то я наткнусь на зачинені ворота. Якщо тільки їх з обох сторін можна відч... не від... вдасться відчинити мені. Так, вісімсот шістдесят п'ять. Здається, якраз впритик.
Booker sniper!
Ага. Ага.
Need more time.
Що ж воно все так...
Get patched up. Here you go!
Thanks.
Все? От і чудово. Так, тепер треба подивитись, що там на горі.
Okay.
Набої набрав, труп перевірив. Здалося, що тут ще труп.
Hmm.
Тут начебто нічого. Погнали далі. Наживки тут з'являються.
Elizabeth!
You bet.
Взагалі на букера не схоже. Або він ж реально так жахливо виглядає, або...
Oh, this won't take long at all.
Або чорт його знає. Так, як мені туди застрибнути?
Done.
Ні. Так, ага. Ми ввірвались до кого-то в квартиру, я його навіть не побачив. І я його спокійненько прикінчив. А це шматки замка, які валяються на підлозі і чогось досі, досі блимає. Ай, навіть не глянув, що там. Не то, не то. Оце от воно. п'ятдесят, тобто сорок відсотків часу вороги будуть давати мені додаткові е, набої. Все начебто. Ну, все, що найголовніше, я зібрав вже ще раніше. Так. Що тут у нас? Угу, угу. Елізабет, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Що тут ще такого пошукати? І пішли ми вниз.
Yes, yes. More of your finest wine, James. Oh!
Пробач, чувак. Той, який тут тільки бухав.
Це ви типу шифрувались? Торта заховав в бочку.
More money. Here.
Нереально, можливо, назбираю достатньо грошей. Де там Елізабет?
Huh, what's this?
Ваксофон.
Tonight, the prophet moved against his political enemies. He preaches mercy, but forty souls lie tonight dead in unmarked graves. If a man was ever unworthy of grace, it would be my husband. But when I was beyond redemption, he offered it anyway. How can I deny forgiveness to, to one who with love granted it to me?
Нічого не слухав, нічого не знаю, нічого не розумію. Нічого не бачу, нічого взагалі не соображаю. Ще й підглючує. Шоколадку. Ще що? І яблучко. А тут у нас що?
Hmm, interesting.
Солі і відмичка. Давайте дивитись далі.
Can you help me out with this lock?
Let me have a look.
Так, здається, я здогадуюсь, куди нас це занесло.
All yours.
Go ahead!
There you go.
Вийдемо ми з будинку. Вийдемо ми з будинку. Боже, ну і здоровецька локація.
I'll be down here.
Тепер сюди. Тепер сюди. Тут, походу, нічого цінного. Давайте сюди, сюди. І тут теж начебто нічого цінного взагалі. Туди мене не пускають, букер боїться. А от тут от я можу пройти. Цікаво знати, чи приведе мене кудись це. А от і все. Пройшовся, але недалеко. Да. Ну, добре.
Давайте аж туди. Безсмертний Букер Девіт. Так, ти цим торгуєш. Ти оцим от торгуєш. Чудово. Оце от використаємо. Угу. Так. Що це? Набої для базуки. Це я вже брав.
Hmm.
Чи є тут щось цінне? Ага, зрозуміло. Ви тут, типу. Здоровенна штукенція.
Think you can pick this?
Зараз ще крізь будинок буду йти. Так. Чи тут щось є? Чи тут щось немає? Отже, залишилось тільки пройти через крізь будинок. Зараз ми глянемо, що тут у нас.
Can you get this open?
I'll see what I can do.
Цікаво, що тут аж три дороги дали.
All done.
Здоровенна хрінь. Зараз назбираю ще грошенят. І ще щось прокачаю. М, три кіношки. Що за фільми? Відкриття. Ех. Просто от так от продивлюсь, подивлюсь, що я вже пропускав. Здається, всі фільми вже дивився.